Привіт! Ось така у нас квартирка. Тут будемо зараз робити декорчик, грунтувати, фарбувати і наносити лаву від фірми feidal. Наша грунтівка від фірми feidal. Грунтівочку я беру концентрат та розвожу її один до десяти. Ложечка у нас Inner Latex Matte. Це у нас буде колір базовий. Матеріал наношу я хаотично, тобто лускою отак. Раз, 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 щоб гарний був у нас малюнок виходив. Покажу, як наноситься лава від фірми feidal. Беремо собі скільки пів квадрата, більше, ніж пів квадрата, чуть вище. І наносимо хаотичними рухами сам матеріал. Однорідним шаром. Старатися однорідним, іденти... повністю однорідним і крутим вісімку. Крутим вісімку, робимо наш малюночок. Робимо наш малюночок. І матеріал натягуємо. Натягуємо на попередній матеріал, щоб гарно він у нас стикувався. Привіт! Що, закінчили ми цей об'єктик. Це була лава від фірми feidal. Ось такий у нас вигляд вона має. Гарно лягла, чудово, супер. Мені подобається.